Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я у місті Filipstad. Це Швеція. Filipstad розташований в долині між озерами Лерсьйон та Даглозен. У тисяча шістсот одинадцятому році це поселення отримало міські права. І сталося це шостого квітня. Таким чином, Filipstad став третім найстарішим містом регіону Вермланд. Старші за нього лише Карлстад та Крістінахамн. Під час святкування чотирьохсотріччя міста шостого квітня дві тисячі одинадцятого року прямо на тротуарі перед статуєю великого сина міста Нільса Ферліна було встановлено меморіальну плиту. І встановив її герцог Вермландський принц Карл Філіп. Поет Нільс Ферлін народився у Карлстаті у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Але, починаючи із тисяча дев'ятсот восьмого року, він жив тут, у Філіпстаті, і свою молодість він провів також тут. Після закінчення середньої школи він пробував свої сили на багатьох роботах і нарешті став актором. У двадцятих роках він продюсував місцеве вар'єте. На лаві ми бачимо актора ревю Ферліна. Його першою книгою віршів були «Балади танцюриста смерті», випущена у тисяча дев'ятсот тридцятому році. За нею послідувало ще шість збірок, які зробили його одним із найпопулярніших поетів Швеції. Його стиль – це особлива суміш традиційної поезії, дитячих віршів, релігійних пісень та доречних газетних виразів. Багато його віршів покладено на музику. Окрім поезії, Ферлін також був відомий своїм богемним способом життя. А неподалік від Ферліна стоїть ще один представник богеми. І це співак, автор пісень, композитор та виконавець Гунде Йоханссон. Саме він написав дуже багато музики до віршів Нільса Ферліна. А його музичне оформлення «Жебрака з Лоуси» Дана Андерсона стало взагалі шведською класикою. Він народився неподалік у Ліндфорсі, а помер тут, у Філіпстаті, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ну і раз я вже розпочав із статуй, то не можна оминути увагою перший скульптурний твір Філіпстата – бюст Франца фон Шелле. Його було встановлено у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Франц фон Шелле був підприємцем-новатором. Він відіграв важливу роль у розвитку Філіпстата. І кілька закладів, які він допоміг заснувати, діють і до сьогодні.
На березі церковної затоки стоїть ще один обеліск, присвячений Нільсу та Джону Еріксонам. Джон Еріксон був всесвітньо відомим винахідником із Лонгбану. Найдивовижнішим його винаходом був броньований корабель «Монітор». Під час громадянської війни у Сполучених Штатах у морській битві на Хемптон-Рут у тисяча вісімсот шістдесят другому році він переміг південноштатівський Меррімак. Ця битва дала вирішальний поворот у громадянській війні, і зрештою це призвело до скасування рабства. Бронекорабель «Монітор» зазнав аварії під час сильного шторму. Його знайшли аж у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році біля мису Хаттерас. Джон Еріксон помер в Америці. Але тут, у Філіпстаті, у пам'ять про знаменитого земляка та його не менш знаменитий винахід, створили острів, який так і називається Монітор. Згідно з усною традицією, цьому меморіальному острівцю, який був побудований у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, надали форму монітора. А ось це фото з носової частини корабля-броньовика. Але не тільки острівець Монітор пов'язаний із Джоном Еріксоном у Філіпстаті. Ось ці дві сталеві гармати є нагадуванням про досягнення Джона Еріксона та про його турботу про свою країну. Вони є подарунком Швеції від винахідника. Гармати були розроблені Джоном Еріксоном і виготовлені у Нью-Йорку. Він передав їх до Швеції для озброєння першого корабля типу «Монітор» у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Коли у тисяча дев'ятсотому році вони були визнані такими, що застаріли, держава Швеція передала їх до Філіпстата. І їх було розміщено на східному мисі коло цвинтара. Було організовано безкоштовне транспортування до залізничного вокзалу міста. Після чого місцеві працівники Фіншетану скористалися санчатами, щоб відвести їх до місця теперішнього розташування. Карлстад було названо на честь сина правлячого на той час короля Карла дев'ятого, Карла Філіпа. І незабаром містечко стало центром процвітаючої на той час гірнодобувної промисловості у цьому регіоні. Але пожежа тисяча шістсот дев'яносто четвертого року майже вщент спалила місто. З часом воно помаленьку відновлювалося, але міські права було втрачено. Із тисяча сімсот двадцятого року тут відновилася промисловість. І не просто відновилася, вона почала ударними темпами розвиватися. А Філіпстад, наче птиця Фенікс, відновлювався.
Проте недовго музика та грала. сьомого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року місто охопила нова велика пожежа, яка серед іншого перетворила міську дерев'яну церкву на попіл. А через вітер, який розносив іскри, постраждали і інші будинки. В результаті місто згоріло знову майже дотла. Але через наполегливість містян Filipstad знову відродився. І уже у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році міські права були відновлені. У другій половині дев'ятнадцятого століття місто стало відомим як спа-курорт та оздоровчий центр завдяки Кальхітте-Брун, який існує і до сьогодні. І вода тут не замерзає навіть взимку. тисяча дев'ятсот четвертий рік є важливим роком в історії Філіпстата. Тоді було засновано пекарню, яка пізніше стала називатися Вассабрьот. І на сьогоднішній день вона є найбільшою у світі фабрикою з виробництва хрустких хлібців. Завод завжди мав і має величезне значення для міста, оскільки є найбільшим роботодавцем Філіпстата. Як я вже раніше згадував, під час міської пожежі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року місцева дерев'яна церква повністю згоріла. На її місці була побудована нова кам'яна. чотирнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року відбувся контрактний аукціон. Згодом почалися роботи із будівництва. Зведення церкви тривало шість років. І ось двадцять третього жовтня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року королівським придворним проповідником доктором Германом Шредейхаймом її було освячено. Хотілося мені потрапити всередину, але сьогодні двері храму уже були зачинені. Ну, спробую завтра. Ну що ж, спробую. Спроба номер два. На наступний день. Може, й зайду. І зараз підійду трошки з іншої сторони. Якщо є така можливість, то стараюся не ходити одними й тими ж дорогами. Але щось мені підказує, що тут, мабуть, знову двері зачинені.
Ну да. Ну, що зробиш? Це не Голландія, і не Німеччина, і не Польща, де храми майже завжди відкриті. Цю церкву було збудовано у густавівському стилі. Вона має хрестоподібну форму з тристороннім вівтарем на сході. На заході ж розташована церковна вежа із збройовою палатою над головним входом. Церковна будівля належить до парафії Філіпстата в єпархії Карлстата. Сама церква знаходиться у центрі міста, на березі озера Даглозен. Дуже вдале розташування і дуже мальовниче місце, навіть зимою. Уявляю, як тут гарно влітку. З південної сторони церкви знаходиться цвинтар. А з північної стоїть ось такий чавунний хрест. На самому хресті написано: «Ті, що ходили прямо, прийшли до миру». А на цоколі імена тих, хто під ним похоронені. Хоча цей хрест досить старий і, можливо, він тут стоїть просто як експонат. На цю думку мене наштовхнула ось ця табличка, яка видніється з-під снігу. На ній написано «Культурна могила». Церковна затока шведською Кірквені була місцем перевантаження заліза, зерна та інших товарів ще із тисяча п'ятсотих років. Кожен чавунний завод мав принаймні один склад на березі, куди взимку вивозили залізо кіньми, а коли навесні розставав лід, то через озеро Венерн човнами його відправляли до Крістінехамну. Дещо пізніше, у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, для цих цілей була побудована кінна залізниця, і руду можна було відправляти в любу пору року. Прямо у центрі Філіпстата знаходиться міський млин. Перший водяний млин на цьому місці було побудовано у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Під час великої пожежі Філіпстата тисяча шістсот дев'яносто четвертого року він згорів. На його місці побудували новий кам'яний. У тисяча сімсот вісімдесятих роках надходження від млина допомогли профінансувати будівництво нової церкви та першого кам'яного мосту. Нинішній же кам'яний млин було зведено у тисяча вісімсот сьомому році. Після майже трьохсотлітнього постачання борошна у сорокових роках минулого століття робота млина закінчилась. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році млин було оголошено історичною будівлею. А трохи більше як десять років тому його відреставрували та облаштували під міський музей.
На перший погляд, Filipstad видається звичайнісіньким пересічним провінційним містечком. Проте уже після першої години знайомства із ним розумієш, що воно має свій шарм та свою особливу харизму. Проте не менш цікавими є його околиці. Скельні утворення Філіпстата – це одні із найбагатших на корисні копалини територій світу. Але, на жаль, я не зможу відвідати срібну шахту Горнкулена, тому що екскурсії по шахті проводяться тільки влітку. Також цікавою є екскурсія по культурному шахтарському селищу Лонгбан. А ще неподалік є дуже цікавий шахтарський тунель, який називається Тілас Штоль у Перцберзі. Його дуже мріяв відвідати Еліс Купер, можливо, вже й відвідав. У музеї Лесфьорс можна дізнатися про історію громади, зокрема історію гірничої справи, починаючи з тисяча дев'ятсот сорокових років. Є тут ще один музей гірничництва та мінералів, який називається Нордмарк. Тобто багато чого тут є. А ось чого нема, так це часу, зокрема у мене. Тому я закінчуватиму це коротеньке знайомство із шведським містом Filipstad. І маю надію, що колись трапиться нагода потрапити сюди влітку. І хоч я не спелеолог, я б залюбки полазив тими печерами та штольнями. До речі, а ця будівля у самісінькому центрі міста належить шведському торговому банку. Насичено та змістовно пройшли ці два дні, які я провів у Філіпстаті. Відверто кажучи, я не очікував, що це місто виявиться настільки цікавим. І інтрига зберігалася, аж поки я не потрапив до центру цього невеличкого містечка. До речі, тут проживає трохи більше шести тисяч жителів. Отож, дякую долі та Богу за те, що дає мені таку можливість пізнавати світ. Ну і на цьому я буду закінчувати наше коротеньке знайомство із Філіпстатом. Ну і на сам кінець хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до зустрічі!